Всім привіт! Це новий влог. Чомусь мені на новий влог було набагато складніше рішитися, ніж на перший. Я думаю, це тому, що перший було зрозуміло, про що знімати. Типу, ми їздили на море, море знімати. А тут вже все, ми повернулись з моря. Я збираюсь на зустріч з подружкою. Ми повернулися десь 3 чи 4 дні тому. За ці дні ми вже побачили племянника мого хлопця. Йому було всього 3 дні, і ми його вже бачили. Я перший раз бачила таких маленьких діточок. Його звати Єгор. Його вже вчора виписали з лікарні. Тепер в нашій сім'ї нова людинка. Сьогодні в планах зустрітися з подружкою та, можливо, я зайду в Сінсей. Ми робили ці фотки ж на Polaroid. Мені тепер треба купити рамку, щоб туди всі наші фотки гарно приліпити. Я десь тут прикріплю фотку з Пінтересту, як я це бачу, як би я це хотіла, щоб в нас виглядало. І з вами зробимо разом цю рамку. От. Ще я зняла вії. Зараз в мене ламінування вій. Зробила я його собі сама, зняла я вії сама. Мені подобались нарощені вії, але коли після моря вони вже трішечки відросли та почали відпадати, і я їх зняла сама, тому що мені було дискомфортно. І з ламінуванням вій набагато комфортніше. Коротше, я вже зайшла в 2 або 3 сенсея, і ніде нема рамки білого кольору мого розміру, щоб туди влізли всі 9 гарних фото. Коротше, є два варіанти. Напевно, що я візьму чорну, тому що в мене фото з чорною рамкою, а сіра вона якось більше святкова. <laughs> Тому беру чорну. Чому мені завжди тут потрібно все? От все мені треба, все, що тут є, <laughs> я забираю з собою.
Мілашка яка. Я встигла до сирени все зробити. Коротше, всі, хто з Дніпра, знають Європейську площадь. Мені здається, що це сама ужасна вулиця у нас в Дніпрі. Мені вона дуже не подобається, тому що тут зібрані всі бомжі, якісь там попрошайки, якісь неформали. І це вважається центром міста. Тут дуже грязно. І ті, хто приїжджає до Дніпра, і якщо ви йдете прогулюватись біля пасажу на Європейську площадь, це погана ідея, тому що тут дуже незатишно, дуже ужасно. Якщо комусь треба дійсно гарні місця, або можна зняти окремий влог, які є прикольні місця у Дніпропетровську, там, де дійсно затишно і дуже приємно знаходитися. Я вже на роботі, сьогодні весь день працюю, взяла з собою кавусю. Для мене це як паливо, я <laughs> залежна від кави, я це визнаю та нічого не збираюсь з цим робити. Ось. <laughs> Єдине, що забула сьогодні в каву додати корицю, тому що сьогодні четвер, треба якби і грошенят підзаробити, <laughs> не тільки з брів, а ще й з кави. От. Сьогодні такий нудний день, робочий. Поки я чекаю клієнтку, зроблю невеликий рум-тур. Такий килимок. Я його купувала в Юску. Він дуже сильно збирає на себе все-все-все сміття, і його періодично треба чистити. Ось. Зліва тут у нас водичка, швабра. До речі, дуже зручна швабра. В мене вдома така сама. Типу, в одній цій станції там вижимає повністю ганчірку, а ось тут очищує та мочить водичкою. Тут додатковий шкафчик я купувала в Юску. Цю тумбу мені робив дядя. Він займається меблями. Тут в мене всілякі штуки для перманенту, для ламі вій та для брів. Зверху це шкафчик дівчинки, яка знімає в мене місце. Тут така Pinterest-зона, це мені подарувала подружка. Це я купувала в Сенсеї. Єдина квітка, яка не здихає в мене, тому що тут погано Погана температура, то дуже жарко, то дуже холодно, і квіти не дуже гарно себе тут відчувають. Ну, по крайней мере, в мене. <laughs> От. Це у нас картинка, я хотіла спеціально як з Пінтересту, і свічки я робила сама. Десь в Тіктоці навіть є відео, і воно навіть залетіло. Далі в нас іде вішалка. Її я купувала, господі, за гривень 500. Та вішаки також з юску. Тут в мене картина, мені малювала її сестра. Дуже гарна. А отут дві дірочки, раніше це дзеркало, воно висіло ось тут, і їх не треба замалювати гіпсом, я завжди забуваю. Тут в нас диванчик і поряд всілякі дівчачі штучки на випадок, якщо щось піде не так. До речі, до мене 90% хто приходить, питає, що в мене за аромат. Мені подарувала подружка. Тут його вже залишилось трошки, так йому рік. Я витащила інші палички, тому що дуже-дуже пахло сильно. І топовий запах такий солоденький. Так, тут у нас іде така полиця. Це в мене було таке рішення, щоб відділити зону очікування та зону робочу. Я поставила цю полицю, вона недорого коштувала, але виконує свої якби функції на всі 100 із 100. В планах зробити ось тут полиці для продажу, щоб продавати ще щось, і ось тут повісити телевізор, щоб коли дівчинка сиділа, чекала або на запис, або хтось з кимось прийшов, тут був телевізор, та вони дивилися. Так, на кушетці я роблю перманент та роблю ламі вій. Пледик для того, щоб коли було холодно, дівчатка застелялись. Також перед процедурою я кладу ось таку подушку, щоб було зручно, та все це накривається одноразовою простинкою. <clears throat> Тут кільцева лампа, вона додає світло, коли я працюю на кушетці. Це дзеркало дівчинки, яка знімає в мене місце. Вона працює за цим дзеркалом, тут її ці нагороди. А це моє дзеркало, <laughs> яке нещодавно впало благополучно. Я сподіваюся, що з ним все буде добре надалі. От, це моє улюблене місце, місце сили моєї. А тут у нас вид з вікна. Зліва там чай, чашечки для водички, тут мої особисті речі, і отут такий гарний вид з вікна.
Також я хотіла би дуже замінити підлогу в цьому кабінеті. Це, напевно, перше, що я заміню з усього, чого я хочу замінити, тому що на підлозі є ось така протертість. Вона мені дуже не подобається. Я знаю, що клієнтки її взагалі не замічають, клієнтки взагалі не замітять, що я щось змінила, скоріш за все. І, наприклад, все, що я змінюю в цьому кабінеті, я змінюю виключно для себе, тому що я тут проводжу дуже багато часу, і мені хотілося б приходити, щоб тут було все дуже-дуже затишно та добре я себе тут почувала. А ця підлога мені не подобається, тому що тут скільки не мий підлогу, от вона все одно здається, що вона дуже-дуже грязна, тому що вона вже дуже стара і сам лінолеум, він старенький. Єдиний мінус, що люди, які здають це приміщення, вони не готові сплачувати новий лінолеум, навіть якщо я залишу його тут, ну, тобто це буде як благодійна справа. Я тут змінювала ось ці армстронги. Дякуючи Богу, в мене є дядя, який знає, як замінювати світло, тому що я, по суті, заплатила тільки за армстронги, а якщо б я ще платила за роботу людини, яка підключить мені ці армстронги, це було дуже дорого. І вони, а вже ж, не покрили мені це світло, хоча якщо я з'їду з цього приміщення, я їм залишу це у подарунок, просто так. Вот. А лінолеум я хочу постілити поверх цього лінолеума, щоб якщо я буду з'їжджати з цього приміщення, я могла забрати лінолеум з собою. Тут небагато квадратів, тут 20 квадратних метрів. От, це принципова позиція, ось так. У нас в Аполло у Дніпрі відкрився новий магазин одягу, і мені вже багато хто сказав, що там класний одяг. Ось. Підемо зараз з вами дивитися та міряти, що там є.
Коротше, я взяла такі штани, але проблема в тому, що на мій зріст всі такі штани, вони всі ось такі висять. <laughs> Але взагалі штанці дуже гарні. Це М, але можна взяти і S. Коштують 1600. Ще взяла ось такі, але вони великі на мене та також дуже довгі. Але колір дуже гарний. І ось така рубашечка. Це розмір L, а залишилась L і XL. Така симпатюлечка. Вона десь 1,5 коштує. Вона не утеплена, тонесенька. Зараз на погоду саме то. Рубашечка дуже мені подобається. Її можна отак от зав'язати і в свободному крої, і це Елька, і вона гарно виглядає. Але я дуже люблю речі, які трошки великі на мене. <laughs> Мені здається, що це гарно. От, ще б до цих штанців була якась кофтинка. Штанці, до речі, теж не на флісі, а вони тоненькі. Але це все, що мені сподобалось. Дуже мило зробили, що тут є шапочки і ложка. Ложка є взагалі не у всіх <laughs> примірочних, це на жаль. Напевно, вже буду завершувати цей влог. Я там багато чого назнімала, наказала. От, він вийшов такий трішки осінній, трішки ще якийсь. А наступний влог, я сподіваюся, що буде дуже-дуже цікавий. Я буду дуже вдячна, якщо ви подивитесь цей влог, поставите лайк та підпишетесь на мене.